Що будемо робити?
Будемо натягувати єгозу.
Тилу ворога.
Да. Стримувати будемо піхоту.
Яка приблизно вага, щоб люди розуміли, от, скільки ви зараз несете?
Та кіл 50 десь, 45 плюс-мінус.
І скільки от таких там треба пронести от зараз на свій участок роботи?
15 бухт. Тягуємо єгозу, щоб на піде було важче пройти.
Вона є дуже ціпка, гостра, в принципі, в рукавицях і по одязі видно. І все. І принцип роботи такий, що як ти зачепився, чим скорше хочеш розв'язатися від неї, тим більше вона залазить в шкіру або в одяг.
Ну, проти машини, наприклад, якоїсь легкоброньованої теж можеш.
Ну, вона нав'яжеться на колесо, на якісь резинові елементи. Але в більшості випадків вона розрахована, скажімо так, на піхоту.
Я вже легкий.
Покажи. Яка небезпека може загрожувати під час такої роботи?
Малейше от сброса до прильота там 82-го, 120-го. То есть загроз дуже багато. Чекай. На сьогодні, да, це крайній моток.
И потом еще, блядь, кирпичи нахуй оставлял. Ну, проверяли, ебать, фильм.
Завтра знову.